А давайте сьогодні поговоримо про одну неймовірну українську історію. Історію, де реальні події так тісно переплелися з магією, що вже й не розбереш, де правда, а де вигадка. Про часи, коли українськими степами ходили не просто воїни, а й справжнісінькі чаклуни. От просто уявіть на хвильку, що якби за кожним великим подвигом стояла не лише відвага, а й якась давня таємнича сила. Саме це питання і поставив собі письменник Володимир Рутківський. І, знаєте, його відповідь виявилася надзвичайно цікавою.
Але щоб зрозуміти його світ, треба спочатку зрозуміти саму людину, яка його створила. Людину, для якої історія була не просто захопленням, а справою всього життя. Так от, Володимир Рутківський – це не просто автор дитячих книжок. Це людина, яка буквально дихала українським минулим. Він виріс там, де колись гриміла козацька слава. І що неймовірно, ще малим хлопцем він разом із друзями сам розкопав справжню доісторичну стоянку. Уявляєте? Ця любов до власного коріння і стала його місією – розповісти дітям про тих героїв, про яких десятиліттями воліли мовчати.
І знаєте, в цьому є щось дуже особисте. Він, по суті, писав ті книжки, яких страшенно не вистачало йому самому, коли він був дитиною. За радянських часів багато сторінок української історії просто стирали, а Рутківський вирішив їх повернути. Повернути дітям їхніх справжніх героїв.
Ну що ж, давайте нарешті зануримось у його найвідоміший твір і познайомимось з тими, заради кого все й починалося. Знайомтеся, це Грицик і Санько, два звичайнісінькі дванадцятирічні хлопці. Живуть собі в селі Воронівка, але вони ще не знають, що доля готує для них щось абсолютно неймовірне, щось, що закине їх у саме серце дикого степу.
І що найцікавіше, вони наче дві протилежності. Грицик – це така собі енергія в чистому вигляді. Сміливий, рішучий, ну просто природжений воїн. А Санько – він зовсім інший. Тихий, спокійний, більше спостерігає. Але його сила в інтуїції. Він бачить і відчуває те, що приховано від інших. Вони ніби тіло і розум, сила і мудрість, і саме разом вони непереможна команда.
Так і жили б собі хлопці з звичайним життям, якби одного дня на їхньому шляху не з'явився хтось, хто, здавалося, зійшов просто зі сторінок давніх легенд.
А щоб усе було зрозуміло, перенесімося в часі. Кінець п'ятнадцятого століття. Дуже неспокійний період, постійні набіги татар. І саме тоді на історичній арені з'являється нова сила – козацтво. Вільні і відчайдушні воїни, які вирішують самі боронити свою землю.
І тут з'являється одне ключове слово «джура». Хто це такий? Це, по суті, учень козака, не просто слуга, а майбутній воїн, який переймає досвід, вчиться воювати і жити по-козацьки. І от саме така доля чекає на Грицика та Санька.
Їхнім наставником стає не аби хто, а сам Пилип Швайка, легендарний козацький вивідник, тобто розвідник. Людина, ім'я якої наводило жах на ворогів. І він не сам. Поруч із ним завжди його вірний побратим, величезний вовк Барвінок. І з цієї зустрічі, власне, все й починається.
І ось тут, у стосунках із цим вовком, починається справжня магія. Швайка розуміє свого звіра без слів, це правда. Але Санько? Санько раптом усвідомлює, що він може спілкуватися з Барвінком подумки. Він буквально чує думки вовка, і це відкриває в ньому щось неймовірне.
Бо цей дивовижний зв'язок – це ж не просто так. Це ключ. Ключ до чогось набагато давнішого і могутнішого, до великої таємниці козаків-характерників.
Ось ми й дісталися до серця цієї історії – характерник. Це не просто козак, це воїн з надприродними здібностями. Козак-чаклун. Вважалося, що вони є нащадками давніх волхвів. Характерники були елітою козацького війська. Їхні вміння водночас лякали і викликали неймовірний захват.
Тільки послухайте, що вони за легендами вміли. Бачити майбутнє – запросто, впливати на думки інших, лікувати рани, які вважалися смертельними, а ще насилати на ворогів ману, тобто ілюзії. Кажуть, їх не брала звичайна куля, лише срібна. Ну і, звісно ж, їхнім вірним супутником часто був вовк. Здається, щось нагадує, еге ж?
І ось воно, найголовніше. Усі ці дивовижні, майже міфічні здібності, їх починає відкривати в собі наш тихий спостережливий Санько. Його вміння розуміти тварин, його дивні передчуття, його здатність впливати на людей – це і є спадок справжнього характерника.
Тож, що виходить у підсумку? А виходить справді геніальна річ. Рутківський взяв реальну історію, додав до неї захопливих пригод і все це разом вплив у глибокий прадавній національний міф.
По суті, шлях хлопців – це класична історія дорослішання. Зі звичайних дітей вони крок за кроком стають захисниками. Спочатку вчаться воювати, а потім відкривають у собі ту глибинну, духовну силу свого народу. Це шлях від простого хлопця до воїна, який розуміє, що за його плечима сила цілих поколінь.
І в цьому, мабуть, і є головна ідея повісті. Це не просто пригоди. Через образ характерника автор показує, що справжня міць народу, вона не тільки у зброї, вона в його дусі, в його історії, в тому невидимому зв'язку з минулим, який і робить націю непереможною.
І це змушує задуматися, а які ще історії, відомі нам чи давно забуті, так само тихо і непомітно формують і бережуть душу цілого народу.